Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no
Так, ну що ж, давайте спробуємо розв'язати таку задачку щодо обчислення м, податку. Значить, читаю. Скласти програму, яка б обчислювала та виводила на екран величину податку фірми в залежності від її прибутку. Тобто в даній, в даній цій формулі, як там обчислюється що? Profit – це означає прибуток, а tax, да, це означає податок. Бачите, від слова такса, такса пішла, податок. Теж треба віддати. Окей. Читаємо, як же обчислюється мій податок. Дивіться. Якщо прибуток фірми не був меншим за, точніше, фірми був, перепрошую, якщо прибуток фірми був меншим за десять тисяч гривень, податок обчислюється у розмірі двадцять відсотків. Ну, давайте подивимося. Дивіться. Ось формула. Значить, ось у нас виходить прибуток. Якщо мій прибуток менше десяти тисяч, то податок як обчислюється ось tax. Да, податок як обчислюється за першою формулою. Він обчислюється отак. А прибуток помножити на нуль цілих дві десятих. Бо двадцять відсотків це нуль цілих дві десятих виходить. А якщо у вас нюанси з відсотками, почитайте трошки це в Гуглі, як відсотки обчислюються, але ну, я вже готово вам даю рішення. Відповідно, є ось перша умова у вас, бачите? Якщо е, ваш профіт, ваш прибуток менше десяти тисяч, то податок tax обчислюється як е, профіт умножити на нуль цілих дві десятих. Якщо ж, а, якщо ж, якщо ж, якщо ж, зараз секунду. Якщо ж е, ваш ем, прибуток, профіт, виявився в межах від е, ста тисяч до десяти тисяч, бачите, більше рівний десяти тисяч, але менше ста тисяч, да? Тобто прибуток вашої фірми е, більше десяти тисяч, але менше ста тисяч в цьому діапазоні, то тоді податок обчислюється як ваш прибуток на нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Ну і якщо ж, якщо ж ваш ем, прибуток виявиться навіть більший за, тільки тут треба написати сто тисяч, зараз я це виправлю, більший за сто тисяч, відповідно, тоді податок обчислюється як прибуток на нуль цілих одна десята. Тобто, от така схемка, чим менший прибуток, тим більший податок. Да, тут на маленькому прибутку двадцять відсотків, на середньому п'ятнадцять відсотків і на найбільшому прибутку десять відсотків. Це, виходить, схемка, яка стимулює те, щоб малий бізнес ставав середнім і великим, або таку схемку ще можна назвати схемкою, яка покликана получається, задавити малий бізнес. Ну, щось на зразок такого. Значить, єдине, що тут у мене опечатка, тут має бути ще в третьому випадку <clears throat> сто тисяч. Ну, я її виправлю згодом. Значить, дивіться, получається, що, получається, що ваш податок може обчислюватися або за цією формулою, або за оцією, або за оцією. А коли яка формула? А все залежить від, від умови. Да? Якщо ваш податок більше десяти тисяч, то така формула перша. Якщо від десяти до ста тисяч друга формула. Якщо більше ста тисяч, то тоді формула третя для обчислення податку. От така от штука. Ще що хотілося б сказати, значить, щоб вам було простіше це розуміти, для даної задачки варто б використати так звану числову пряму. Ну, це теж, можливо, у вас викличе труднощі з математичної точки зору, але ну, числова пряма, яка тут буде використовуватися, вона найзрозуміліша. Давайте спробую вам це все діло намалювати і пояснити. Значить, зараз я побудую числову пряму. Да? Ну і поставлю декілька крапок на ній. Наприклад, тут у нас буде десять тисяч, отут у нас буде сто тисяч. Ну і підпишу це все діло. Тут напишу десять тисяч. Так, трошки збільшу. А отут напишу сто тисяч. Ну, давайте так, щоб вам було видніше, отак. А отут сто тисяч. Так, дві точки. Ну і дивіться, у нас є декілька діапазонів. А, так, давайте синім зображу. У нас є декілька діапазонів. Перше, коли податок менше десяти тисяч, то ось оцей діапазон. Так, це щось я тільки дуже здоровий. Е... О, отак зроблю. Тобто оцей діапазон, коли ваш податок менший десяти тисяч. З цього діапазону я буду обчислювати по першій формулі на нуль цілих дві десятих. Якщо у вас пода- ваш податок виявиться з цього діапазону, да, то без проблем обчислюється за другою формулою. І якщо ваш податок виявиться більший ста тисяч, ось оця формула, да, то там вже буде обчислення третьої, за третьою формулою, обчислення податку. От щось на зразок. Тобто бачимо по умові, у нас тут є три порівняння. Бачите? Три порівняння, три умови. Значить, по суті, по суті, скільки ви отаких умов порівнянь бачите, стільки й буде у вас команд розгалужень. От зараз давайте спробуємо реалізувати це в коді. Значить, ви зрозуміли, да? Якщо подат... Якщо прибуток менше десяти тисяч, то тоді податок буде двадцять відсотків, перша формула. Якщо прибуток від десяти до ста тисяч, тоді податок буде п'ятнадцять відсотків, друга формула. Ну і якщо прибуток більше ста тисяч, нолик допишу, то тоді податок десять відсотків.
Окей, ну що ж, давайте спробуємо. Давайте спробуємо написати код щодо цієї програмки. Значить, я безпосередньо, я безпосередньо, значить, переходжу в середовище програмування і даний код зберігаю. Сохранить как. Давайте назвемо програмку tax. Да? Tax мається на увазі податок. Так, і тут так само о, міняю назву tax. У нас буде декілька змінних, очевидно, да? Буде зміна tax і буде зміна а, profit. Так, ну і хай це буде не long int. А, long int, все правильно, там більше ста тисяч. Хай так і буде. Так, ну, виводиться на екран команда «Введіть дохід вашої фірми». Або «Введіть дохід», отак, фірми. Зараз. Фірми. Дохід буде зчитуватися в змінну profit. Перепрошую, profit. Ну і далі, дивіться, далі у мене буде таке розгалуження. Якщо profit буде менше десяти тисяч, то тоді як мені обчислювати, отут я все витру, щоб воно мені не заважало, то тоді як мені обчислювати податок? Все дуже просто. Tax в такому випадку обчислюється, ну, я ставлю tax дві крапки дорівнює, це означає значок присвоїти, це означає, що те, що в мене справа буде від а, двокрапки дорівнює, запишеться в змінну tax. Як у мене це все буде? Я пишу profit множимо на нуль цілих одна десята. Перепрошую, на нуль цілих дві десятих. Якщо у нас, дивіться, якщо у нас дохід менший десяти тисяч, то тоді податок двадцять відсотків. Тепер дивіться, як обчислюється податок? Це буде у мене прибуток на нуль цілих дві десятих. нуль цілих дві десятих – це дійсне число. Якщо я будь-яке число множу на дійсне число, у мене також буде результат дійсне число. Тому мені треба отут описати tax. Tax. Мені треба описати як real. Тобто це буде дійсне число, може бути цілим, може бути дробовим. Наприклад, я ну, домовлюся так, що я буду profit, тобто свій прибуток вводити як виключно ціле число, описав його long int. А от податок там уже по-любому буде, може бути ціле, може бути дробове, оскільки множиться на нуль цілих дві десятих. От така от штука. Так, ну що я тут тепер зроблю?
Аналогічним чином, дивіться, от я е, хочу вам показати. Оце я розписав тільки першу, е, першу, получається, умову. Якщо наш профіт, наш прибуток менше десяти тисяч, то тоді tax, податок обчислюється отак. Так як у мене є три умови, значить три if а і треба мені робити. Ну, давайте попробуємо подивитися. Значить, це я зробив щойно, перепрошую, щойно зробив перший if, ну і так само роблю другий if і третій. Якщо, тільки там уже складніша умова буде, дивіться. А там у мене треба перевірити, чи буде, так, чи буде мій профіт в діапазоні від десяти тисяч до ста тисяч. Значить, я пишу так. Профіт, значить, в діапазоні, значить, там буде більше рівне десяти тисяч. And. And означає і. Детальніше про ці команди and я вам розповім на наступному занятті, там буде також цілий ряд відео. Да? І мій профіт має бути менший ста тисяч. Тобто, дивіться, оце я з вами зараз записав таку складну команду, складну, перепрошую, умову. Умова може бути простою. Ось дивіться, там, де звичайна змінна порівнюється із, із звичайним значенням. Да? А може бути умова складною, там, де декілька порівнянь буде. Ну, е, детально я зараз про цю складну умову не буду говорити, я просто вам покажу, що е, тут однозначно, одночасно мій профіт, мій прибуток має бути і більший рівний десяти тисяч, і менший ста тисяч. Одночасно, щоб і одна, і друга умова виконувалась, бо тут у мене є сполучник і. І більший рівний десяти тисяч прибуток має бути, і менший ста тисяч, тобто перевіряється оцей діапазон. І якщо така складнюча умова виконується, то тоді мій податок обчислюється як? Як п'ятнадцять відсотків. Профіт множити на нуль п'ятнадцять. Ну і третя умова, якщо, там така буде умова, якщо мій профіт, тобто мій прибуток буде більший, рівний за сто тисяч. Якщо це так, то тоді мій податок має обрахуватися як профіт множимо на нуль один. Отак. Після того, як оці неповні три розгалуження виконаються, ми маємо вивести на екран значення податку. WriteLine. Запишемо так. Податок дорівнює.
І отут, перепрошую, і отут значення податка. Пишу tax, даю йому п'ять місць на екрані, два з яких на дробову частину. Ну, здавалося б, все має, має спрацювати. Значить, запускаю, дивлюся. Так, повторяючий ідентифікатор tax. Дивіться, в чому прикол. У мене є зміна tax і програма називається tax. Ну, давайте я тут напишу tax if. Не може бути. Програма називається і змінна. Запускаю, зберігаю F два, запускаю контрол F дев'ять. Введіть дохід фірми. Ну, наприклад, дохід я ввожу як, ну, скільки? Ну, чотири тисячі. Податок вісімсот. Ну, якщо прикинуть, дійсно, двадцять відсотків від чотирьох тисяч це буде вісімсот. Одна п'ята частина від чотирьох тисяч це буде вісімсот. Правильно. Знову запускаю, перевіряю, як воно працює. А, ну, наприклад, хай буде у мене п'ятдесят тисяч. Да, то тоді це п'ять тисяч, перепрошую, п'ятдесят. п'ятдесят тисяч це у мене має бути тоді податок, а, яким там п'ятнадцять відсотків. сім з половиною. Ну, прикидати не буду, але повірте мені, да, сім з половиною тисяч це десь п'ятнадцять відсотків від п'ятдесяти тисяч. Здається, все нормально. Ну і ще раз запущу і введу, наприклад, двісті тисяч. двісті тисяч. Припустимо, прибуток фірми двісті тисяч, податок двадцять тисяч. Чого? Бо десять відсотків, да? десять відсотків від двохсот тисяч, двадцять тисяч. Здавалося б, все працює. Тобто оцей код валідний, все нормально, все працює так, як слід. Єдине, що я хотів би зараз побудувати, побудувати діаграмку, да, блок-схему до такого кода. І блок-схемка, очевидно, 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 я використаю отаку от. Да? Я її перезбережу, це у мене нуль два, а тепер буде нуль п'ять. Файл save as, значить, це буде нуль п'ять. Так, значить, ну і тепер подивлюсь, як вона, який вигляд матиме отака блок-схемка. Значить, ну я ввожу тут уже не дохід, а профіт я там назвав profit. І порівнюю profit, дивіться. Значить, так, збільшу трошки, щоб вам було видно було. Значить, profit. Якщо profit, якщо мій profit буде менший десяти тисяч. Якщо менше десяти тисяч, то тоді мені треба отут обчислити податок. Да? Ну, я його буду обчислювати отак. Отут пишу tax дорівнює. Ну, давайте вже запишу так, як в Pascal, дві крапки дорівнює, значить profit помножити на нуль два. Отак. Далі, друга умова у мене буде, якщо мій profit буде одночасно менше ста тисяч, але більше рівне, більше рівне за десять тисяч. Отак. Бачите, якщо мій профіт більше рівний десяти тисяч, але менше ста, то тоді я обчислюватиму як, зараз покажу як. Так, оце я видалю, оце я скопіюю. Обчислюватиму як на нуль п'ятнадцять. Так. Ну і третя умова. Третя умова. Давайте це все я скопіюю. Третя умова буде такою, якщо мій профіт, тобто якщо мій прибуток має бути більший рівний за сто тисяч. Більший рівний за сто тисяч. Якщо це так, то тоді податок мій обчислюватиметься як на нуль один. От, щось на зразок. Ну і тут я схемку зараз, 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 зараз. Так, це зайве. А оцю отут поставлю. Здавали, здається, все. Значить, оце загальна блок-схемка. Збережу її. Це загальна блок-схемка е, до програмки щодо обчислення податку. Є три умови, бачите, перевіряємо. Якщо мій прибуток менше десяти тисяч, податок отак обчислюється. Якщо мій прибуток від десяти до ста тисяч, податок отак обчислюється. Якщо мій прибуток більший рівний ста тисяч, то податок обчислюється отак. Три неповних в даному випадку розгалуження. Спробуйте ще раз проаналізувати і код програмки, і цю блок-схемку, яку я побудував. Нагадую ще раз, що ну, наші з вами оці блок-схеми, які будуємо ми по коду, вони дають вам можливість візуалізувати весь той код і зрозуміти, як там що працює. Тому, будь ласка, отакі блок-схемки ви маєте вміти, і буде пару завдань на ці блок-схемки.